Ви дивитесь марафон «Єдині новини». За інформаційним порядком денним стежить команда «Інтера». Я Анастасія Даугле. Випуск новин на 18-ту годину. Кабами сьогодні окупанти били по населених пунктах Харківщини. Під вогнем була Золочівська громада Богодухівського району. Внаслідок атак у селах Муравське та Одноробівка пошкоджені двоповерховий багатоквартирний будинок, каналізаційно-насосна станція, енергомережі. Є руйнування приватних осель у селі Ковалі. Росіяни не припиняють обстріли Сумщини, атакують безпілотниками, кабами, ракетами та артилерією. Про ситуацію у північно-східному регіоні докладніше розкаже наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Тож про які наслідки ворожих обстрілів тобі відомо на тепер?
Добрий вечір, Анастасія. Вночі росіяни завдали ракетного удару по Конотопській громаді. На Хотінську та Юнаківську прийшлися 6 кабів. На Шосткинську масована атака шахедами. Над цим районом наші зенітники збили щонайменше 8 ворожих безпілотників. Люди там не постраждали, однак є руйнування. До того ж, в результаті атаки загорівся гаражний масив, близько 13 гаражів, розташованих поруч один з одним, та цивільні автомобілі. На цьому відео рятувальників їхня робота по гасінню, ліквідації пожежі. І сьогодні в Сумах завершили аварійно-відновлювальні роботи на місці ворожого удару. Напередодні пізно ввечері шахед влучив в багатоповерхівку. Тоді постраждало 9 людей, зокрема вагітна жінка. Пошкоджені 10 будівель, більшість з них – це також багатоповерхівки. Співробітники ДСНС розбирали зруйновані будівельні конструкції, демонтували аварійні балкони, вікна, провели необхідні висотні роботи. На місці також працювали волонтери, вони допомагали тимчасово закрити вікна. В одному з сіл Чернігівщини у двоповерховий житловий будинок поцілили уламки шахеда. Мешканці не ушкоджені, але квартири залишились без вікон, пошкоджені дах і фасад, і також розташована поруч господарська будівля та легкові автомобілі. На цю мить у мене все, студія.
Дякую за інформацію. Це була Юлія Зайцева, і вона стежить за подіями на північному сході України. Одна жінка загинула, ще 13 людей поранені, з них троє дітей. І це наслідки російських обстрілів Херсонщини, повідомляє Національна поліція. Напередодні ворог накрив регіон з артилерії, мінометів, танків та БПЛА. Під ударом опинився обласний центр та близько 20 населених пунктів. Російські військовики поцілили в церкву, магазини, гаражі та приватні автівки. Пошкоджені 5 багатоповерхівок та 14 приватних осель. Сьогодні через ворожий вогонь поранені двоє медичних працівників у Білозерці. Унаслідок обстрілу пошкоджені покрівля та вікна медзакладу, також автомобіль швидкої допомоги. Також є влучання у житловий будинок, зруйновано дах, вибито шибки та двері.
Країна-агресорка тримає у Чорному морі один корабель з крилатими ракетами типу «Калібр» на борту. Загальний залп до 4 ракет. Водночас в Азовському морі, як повідомляють у військово-морських силах ЗСУ, російські кораблі відсутні. Нагадаю, ворог не виводив ракетоносії на бойове чергування у Чорне море понад 2 тижні. Триває евакуація цивільних з прифронтових територій. З деяких міст важко виїхати самотужки. Допомагають екіпажі поліції, «Білий Янгол». Сьогодні покажемо, як вивозили з Костянтинівки, це на Донеччині, велику родину батьків з 3 дітьми. Подивіться.
Зараз прямуємо за родиною, яка склад родини це двоє дорослих і троє неповнолітніх дітей. Прямуємо вивозити з міста, далі на шелтер.
Водами на схід від острова Чеджудо. Залучили американський стратегічний бомбардувальник Б-1Б. Під час вишколу південнокорейські, американські та японські винищувачі супроводжували американський бомбардувальник над акваторією, де перетинаються зони ідентифікації ППО Південної Кореї і Японії. Під час навчань бомбардувальник завдав удару по імітованій цілі та продемонстрував свої можливості. Теперішні маневри є відповіддю на запуск КНДР балістичної ракети минулого тижня. Так заявили в Об'єднаному комітеті начальників штабів Сполучених Штатів Америки. Камала Гарріс має перевагу над Трампом в кількох хитких штатах, згідно опитування на замовлення видання «Таймс». Дослідження проводилось серед зареєстрованих виборців та американців, які вже проголосували. Гарріс лідирує у Вісконсині, Пенсильванії, Мічигані та Неваді. Водночас Трамп перемагає у Північній Кароліні та Джорджії з відривом в 1%. В Аризоні в обох кандидатів однаковий відсоток підтримки. Тим часом 72 мільйони американців достроково проголосували на президентських виборах. Про це свідчать дані лабораторії виборів при університеті Флориди. Понад 38 мільйонів американців скористалися виборчими дільницями, а ще близько 34 мільйонів – поштою. У Молдові фіксують масові втручання Російської Федерації у другий тур виборів. Про це заявив радник з національної безпеки чинної президентки Майї Санду Станіслав Секрієру у соцмережі X. За його словами, йдеться про зусилля Росії з високим потенціалом спотворення результатів голосування. Серед прикладів такого втручання радник Санду назвав організоване підвезення виборців з Придністров'я, яке незаконно згідно з Виборчим кодексом Молдови. Також спостерігають організоване транспортування виборців з Росії. Автобуси та великі чартерні рейси доставляють виборців на виборчі дільниці в Баку, Стамбулі та Мінську, про що повідомляють російські пропагандистські канали.
Сильний буревій, від якого минулої ночі постраждали Латвія та Естонія, завдав великої шкоди у Фінляндії. Дісталося, зокрема, південному заходу країни. Подекуди швидкість вітру сягала понад 33 метри на секунду. Стихія повалила чимало дерев, пошкоджено будинки. У рятувальні служби надійшли численні скарги про зірвані вітром дахи. Без світла залишилося понад 60 тисяч домогосподарств. Подекуди випало до 20 сантиметрів мокрого снігу. Раніше через сильний шторм на заході Норвегії вимушено евакуювали майже 200 людей. Через підтоплення на одній з доріг обвалився міст і ще кілька мостів перекрили через загрозу зсувів. У Вінниці відкрили банерну виставку «Герої наших вулиць». Вона присвячена героям російсько-української війни, на честь яких названі або перейменовані вулиці. На 12 банерах у залі Вінницької вежі матеріали про воїнів, які боролися за свободу. Мета цього проєкту, кажуть упорядники, щоб якнайбільше людей знали імена та історії життя героїчних сучасників. Проєкт реалізовано громадською організацією «Історична платформа» за підтримки Українського культурного фонду. Виставка експонується у Києві, Луцьку та Вінниці.
Був в мирному житті актором, як Павло Лі, хтось математикинею, як Юлія Здановська, хтось професійним військовим, як Олександр Оксанченко чи ваші земляки брати Котенко Сергій, зокрема. Хтось був громадським активістом, як Роман Ратушний, хтось був фотожурналістом, як Макс Левін. Всі вони стали тепер героями наших вулиць. Ми вирішили дати таку ініціативу, тому що меморіалізація і пам'ять про героїв дуже важлива.
Культура є, скажімо, такою не вогнепальною зброєю, а ідеологічною для того, щоб давати відсіч ворогу, який атакує наші міста не лише ракетами, а й своєю такою дезінформацією. На щастя, є такі організації, які роблять корисну справу і знайомлять нові покоління, покоління молодих українців з справжніми героями нашої незалежної і вільної України.
Одеса цими вихідними перетворилася на культурний центр. Там відбувається фестиваль під назвою «Арт-Вікенд». Протягом 2 днів вільний вхід до більшості музеїв. Центральною локацією стала Одеська кіностудія. Яскраві виставки, ярмарки, майстер-класи і все на підтримку військових. Репортаж Андрія Анастасова.
Із запальними народними танцями та піснями відбувається фестиваль «Арт-Вікенд» в обласному центрі. Приїхали жителі всіх громад багатонаціональної Одещини – українці, болгари, гагаузи, молдовани тощо. А щоб гопцювалося не на порожній шлунок, привезли смаколики власного виробництва від домашньої випічки до м'ясних страв.
Молдавська мамалига, вона на муки кукурузної робиться з бринзою, бринза, вино молдавське, бачите, о, таке <laughs> з особливих сортів винограду.
Плацинти з творожком, з капустою, калачі і вот такі пташки ми приготовили здобні, щоб настав мир на нашій неньці Україні.
Та не лише традиційна бесарабська кухня, а ще крафтові екзотичні лагоминки, як, приміром, устриці, вирощені у спеціальній фермі на місцевому лимані. Відвідувачі у захваті від вітчизняних молюсків.
Відчувається, що вони дійсно свіжі, відчувається це морська вода, оця соленість, яка не відчувається в закладах, де вони просто в водичці. Тому, да, дуже-дуже сподобалося. Всім рекомендуємо.
На благодійному ярмарку очі розбігаються. Картини, декоративні прикраси, авторські чаї, одяг, іграшки. Усе це учасники фестивалю продають, а вторговане передадуть ЗСУ, а саме на потреби військово-морських сил.
Este o temă foarte actuală, spune, și trebuie toți, nu numai care ne-am adunat aici, dar toată populația Ucrainei trebuie să ajutăm, să punem umăr la umăr, să ajutăm cât mai repede să alungăm dușmanul pe teritoriul țării noastre.
Сьогодні ця тема дуже актуальна і має приєднатися до нас все населення України для того, щоб зібрати кошти і допомогти нашим хлопцям, які на передовій, якнайшвидше прогнати з нашої території ворога.
Якщо взяти фронт і тил, ми повинні бути об'єднаними, задонатити хто скільки може, по можливості, від 1 гривні до тисячі, в кого яка є можливість. Але ми допоможемо нашим захисникам, і Україна переможе.
Крім того, на фестивалі проводять різноманітні майстер-класи, приміром з виготовлення ляльок-мотанок чи макраме. А ось ця жінка навчає усіх охочих, як з ротангу або з лози можна сплести різні вироби.
Основний принцип – натягнути оці такі стойки, називаються. Отак, ну, спочатку розраховуєш їх довжину, натягуєш стоїчки, а потім кожного, хто долучається до от через одну, одну зверху, одну знизу. Дуже просто, а вже як ти досяг якоїсь майстерності, тоді ти можеш вже візерунками різними плести.
Організатори кажуть, окрім збирання коштів для військових, ще одна мета заходу – познайомити суспільство з народними промислами та гастрономічним надбанням, аби представити усі барви Одещини.
В першу чергу це популяризація, напевно, внутрішнього туризму в Одеській області і в Україні взагалі. Тобто хочеться, щоб сюди приїжджали і бачили якраз таки ті національності, які зберегли свою культуру при таких складних обставинах.
У рамках арт-вікенду протягом 2 днів музеї міста зробили вільний вхід для відвідувачів. Тепер такий фестиваль планують провести ще навесні. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
1000 гривень кожному, розбираємо механізм доплати від держави у наступній годині марафону під проводом Олександра Васильченка. Прошу.
Дякую, Анастасія. Окрім тисячі кожному українцю, поговоримо ще про ситуацію на харківському напрямку і як окупанти продовжують красти українське збіжжя. Обов'язково дочекайтеся.